Під Верховною Радою кричать про кохання одностатеве.
Захистимо наших дітей від педофілів гомосексуалістів!
Кількасот представників різних громадських організацій протестують проти законопроекту 2342. Він має назву «Про протидію дискримінації в Україні». Мітингувальники навипередки пояснюють, чому для них він неприйнятний.
Мы сюда пришли для того, чтобы в Украине не было принят закон, который разрешает однополые браки.
Якщо священник за кордоном не хоче вінчати таку пару, то його сажають до тюрми.
Ні про тюрми, ні про шлюби у проєкті документа ні слова. У самому тексті скандального законопроекту термін «сексуальна орієнтація» не вживається. Йдеться про дискримінацію за статтю, віком, релігійними переконаннями тощо при прийомі на роботу.
Що там написано в тому законопроекті?
Не надо это навязывать нашим детям.
Я не знаю, що написано, але я проти цих законопроектів просто.
Яка різниця? Я не читав, але я підтримую все, що неправильно.
Пікетувальники з Верховної Ради рушають на прес-конференцію. Там опонентів законопроекту ще більше – від представників баптистських організацій
Бог створив Адама і Єву.
до екс-геїв зі стажем.
Я являюсь бывшим, я вот прям могу заявить, бывшим гомосексуалистом.
Заборона на дискримінацію через сексуальну орієнтацію нині соціально затребувана, каже керівник Всеукраїнського гей-форуму Святослав Шеремет.
Гей-спільноти в усьому світі. І чим, як це не цинічно звучить, краще, тому що
А от мітингарі пішли до Верховної Ради зарано. Бо в нинішньому проєкті закону йдеться про дискримінацію під час праці.
ми і задоволені, і незадоволені. Задоволені, тому що це крок вперед, бо до цього такого не було. Але не задоволені тим, що уряд обмежився поки що тільки сферою праці. Ідеально, якби ця заборона була прямим текстом внесена в тіло основного закону, в Конституцію.
Доки біля Ради скандували проти нетрадиційного кохання, депутати розглядати законопроект передумали.
Я попросил, чтобы этот законопроект сняли с рассмотрения в связи с тем, что в сессионном зале нет достаточного количества депутатов, чтобы его поддержать.
Ми проти того сурогату, який нам Євросоюз намагається підсунути у вигляді легітимізації сексуальних меншин.
Депутати не голосували, а от представники секс-меншин заявити про свої права обіцяють вже найближчим часом. 25 травня обіцяють провести так званий марш рівності. Місце не розголошують. Опоненти такого заходу натомість готують свій марш зустрічний. Ганна Рибалка, Марія Коренюк, Ольга Сніцарчук, Віктор Сніжко, П'ятий канал.